Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Сальниця Хмельницького району Вінницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається новозбудований будинок загальною площею 82 квадратних метри. У будинку розташовані 4 кімнати, кухня, санвузол та комора. Всередині будинку зроблений якісний ремонт та встановлені усі комунікації. Опалення будинку за допомогою газового котла. Ззовні будинок ще потребує проведення деяких робіт. Власники не встигли зробити планування прилеглої території, тож новий власник зможе облаштувати двір на свій особистий смак. Загальна площа ділянки становить 10 соток. На неї розташований гараж. Будинок знаходиться майже в центрі села. Поруч з будинком знаходиться зупинка громадського транспорту. Також у селі є садочок та школа. Вартість будинку становить 9300 доларів. Але в оголошенні власник вказав, що можливий торг. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, ставте лайк цьому відео. Не забудьте підписатись на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.